Хоча може здатися, що світ давно перейшов від епохи Габла до епохи телескопа Джеймса Вебба, реальність полягає в тому, що найкращій космічній обсерваторії людства менше ніж 2 роки. Запущена на Різдво 2021 року, вона витратила 6 місяців на розгортання, введення в експлуатацію та калібрування, перш ніж стала готовою розпочати основну фазу свого існування – повноцінне проведення наукових досліджень. Починаючи з липня 2022 року, після успішного завершення цих етапів, JWST став нашою космічною робочою конячкою, розкриваючи таємниці Всесвіту у новому світлі, з безпрецедентною роздільною здатністю та широким спектром спостережень для вивчення космосу. Хоча перші вражаючі зображення були опубліковані протягом 2022 року, минулий 2023 рік став першим роком, коли обсерваторія працювала повний робочий день, відкриваючи неймовірні краєвиди близького та далекого космосу, а також збираючи дані, які стали несподіваними відкриттями, які майже ніхто не міг передбачити. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми подивимось на 10 найкращих зображень, отриманих за допомогою телескопа Джеймса Вебба в 2023 році. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Беріть щось смачненьке, зараз буде багато красивих зображень. Найбільш віддалене скупчення галактик в історії. На початку 2023 року вчені спектроскопічно проаналізували серію далеких, дуже червоних галактик, знайдених за скупченням Пандори. Вони виявили, що принаймні 7 із цих галактик мають однакове червоне зміщення, що вказує на наявність найдавнішого з коли-небудь знайдених скупчення протогалактик, яке виникло лише через 650 мільйонів років після Великого вибуху. Хоча Габбл знайшов найдавніше з відомих раніше скупчення протогалактик, що утворилися через 800 мільйонів років після Великого вибуху, а колектив Сірс через 1,2 мільярди років після Великого вибуху, це скупчення з промовистою назвою, яку я навіть не буду пробувати вимовити, було відкрите колективом GLASS, що свідчить про важливість спостереження багатьох різних ділянок неба у пошуках найвіддаленіших класів об'єктів з-поміж усіх. Зображення крабоподібної туманності. У 1054 році в галактиці Чумацький шлях спалахнула наднова, настільки яскрава і стійка, що її було видно з Землі протягом тривалого періоду часу. Тепер, майже тисячоліття по тому, ми можемо подивитися в ту саму область неба і розгледіти крабоподібну туманність, залишок наднової понад 10 світлових років у поперечнику, в ядрі якого знаходиться нейтронна зоря діаметром близько 10 кілометрів, відома як пульсар Краба.
У той час, як знімки Габла у видимому спектрі демонструють різні елементи і вузли газу, які відбивають світло, інфрачервоні знімки JWST демонструють наявність пилу, прискорених електронів і навіть особливості, сформовані вітрами і магнетизмом центрального пульсара. Космічна іскринка. Ця чудова галактика, яку іноді називають іскринкою, була частиною найпершого наукового зображення, опублікованої обсерваторією, хоча була виявлена в даних лише в січні 2023 року. У жовтих квадратиках наведено три зображення однієї і тієї ж далекої галактики – лінзованої, розтягнутої і збільшеної під дією гравітації скупчення на передньому плані. Іскринки, які найбільш помітні на найбільшому центральному зображенні, насправді є кулястими скупченнями, які яскраво переживають нові стадії зороутворення. Коли JWST детально дослідив ці скупчення, то виявилось, що всередині них вже є старіші популяції зірок, що проливають нове світло на те, як всередині кульових скупчень можуть відбуватися другі сплески зороутворення. Ця особливість притаманна лише невеликій частині всіх відомих кульових скупчень. Найвіддаленіша чорна діра. В кінці минулого року, поєднуючи дані космічної рентгенівської обсерваторії Чандра з глибокими інфрачервоними зображеннями скупчення галактик Абель 2744 від JWST, вчені виявили крихітну, віддалену ранню галактику з масою речовини лише від 10 до 100 мільйонів мас Сонця, але неймовірно яскраву в рентгенівському діапазоні, що свідчить про активність чорної діри масою близько 9 мільйонів мас Сонця. Це не лише найвіддаленіша з коли-небудь виявлених чорних дір, але й перший приклад такого екстремального співвідношення мас, коли центральна чорна діра приблизно така ж масивна, як усі зорі в галактиці разом узяті. Туманність Оріона. Туманність Оріона – це найближча до нас область активного зороутворення. Телескоп Джеймса Вебба розгледів в ній величезну кількість яскравих, блискучих нових зірок, які активно формуються. Деякі з них є об'єктами Гербіга Аро, масивними молодими зорями, які підсвічуються потоками зоряного світла. Інші – це протозорі, які все ще формуються, молоді одинарні та подвійні зорі, які вже завершили процес формування, і туманності, в які не може зазирнути навіть JWST. Найглибше зображення JWST. Співробітники проекту JWST Advanced Deep Extragalactic Survey або JDES випустили повністю масштабоване, досліджуване зображення сегменту космосу, застосовуючи різні фільтри NIRCam і спектри NIRSpec, які можна накладати на величезну кількість зображених об'єктів.
Хоча це відносно вузьке поле зору в небі, воно містить найвіддаленішу галактику з коли-небудь відкритих, а також безліч об'єктів-кандидатів, які можуть знаходитись ще далі в глибинах Всесвіту. Це демонструє неймовірне охоплення і різноманітність можливостей досліджень за допомогою JWST. Туманність Кільце. Ця туманність, яку можна побачити за допомогою інструментів NIRCam і MIRI незалежно один від одного, є однією з найвідоміших планетарних туманностей, що утворилася під час предсмертної агонії вмираючої зорі, схожої на наше Сонце. На обох зображеннях можна побачити складні деталі внутрішніх ниток, які активно випаровуються під дією випромінювання. Зображення MIRI показує приблизно 10 концентричних дуг, які багаті на вуглеводні поза основним кільцем. Ці деталі настільки вражаючі, що жодна інша обсерваторія ніколи не виявляла такого рівня деталізації всередині туманності кільця. Потрійне лінзування наднової Хоуп. Іноді світло дуже далеких галактик розтягується на кілька зображень завдяки ефекту гравітаційного лінзування. Якщо нам дуже пощастить, в такій галактиці відбудеться перехідна подія, наприклад, утвориться наднова, що дозволить людству спостерігати її на кожному з численних зображень. Причина, чому це дає таку надію або хоуп в даному випадку, полягає в тому, що сьогоднішні спроби виміряти швидкість розширення Всесвіту, відомої як H0 або постійна Габла, дають дві різні відповіді залежно від застосованого методу. Відкриття наднової Хоуп відкриває потенційний спосіб вирішення головоломки щодо розширення Всесвіту. Майбутні спостереження багатолінзових наднових, які досліджує JWST, можуть стати ключем для розв'язання питання вимірювання швидкості розширення Всесвіту. Уран – новий і покращений. Хоча JWST вперше побачив Уран у лютому 2023 року, дані, отримані 4 вересня 2023 року, показують більш вражаючу картину. На знімку видно 9 з 13 внутрішніх супутників, а також усі 5 головних великих супутників, щонайменше 5 кілець і кілька особливостей самої планети, щільна полярна шапка, яка зникає в екваторіальних широтах, а ближче до екватора спостерігаються урагани. Приголомшливе зображення кілець Сатурна. Що, на думку JWST, сяє яскравіше за Сатурн? Звичайно ж, кільця Сатурна. Хоча сам Сатурн є відносно прохолодною планетою з хмарами і атмосферними смугами, що ділять його на широти, він здебільшого дуже слабко випромінює в інфрачервоному діапазоні. Однак його кільця на 99,9% складаються з водяного льоду, який в інфрачервоному світлі відбиває навіть більше, ніж у видимому, створюючи це унікальне і приголомшливе зображення кілець Сатурна. На ньому видно кільця A, B, C і F, а також щілини Кассіні і Енке.
Сатурн став останньою планетою-гігантом Сонячної системи, сфотографованою за допомогою JWST, завершуючи сімейний портрет нашої планетарної системи. Ці 10 зображень представляють лише крихітну частину поглядів і наукових знань, які з'явилися завдяки телескопу Джеймса Вебба. І дуже добре, що ми, ймовірно, отримуватимемо нові знання завдяки JWST ще багато років. Велика космічна історія і наше розуміння Всесвіту багато в чому тільки починає розгортатися. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і про яке з цих зображень ви хочете почути більш детально в окремому ролику. До зустрічі і не перемикайтесь!